Що б там не казали, а посилання на судову практику під час оскаржень неправомірних рішень ВЛК дає свої плоди. У скарбничку позитивних рішень відправляється ще одне, яке ми з клієнтом вибороли цими днями. Цього разу, завдяки нашим зусиллям, Центральна ВЛК зобов'язала військово-лікарську комісію регіону провести додаткове обстеження військового із серцево-судинними хворобами та хворобами очей. Судова практика наголошує, що наявність та діагностування у військовозобов'язаних та військовослужбовців певних хвороб без врахування їх у рішенні ВЛК порушує вимоги деяких пунктів наказу Міноборони номер 402. Про це йде мова, зокрема, у судовому рішенні Кіровоградського окружного адміністративного суду. Цей суд, до речі, визнав протиправною та скасував постанову ВЛК про ступінь придатності військовослужбовця до військової служби та зобов'язав ВЛК військової частини повторно провести медичний огляд та прийняти постанову про ступінь його придатності, врахувавши висновки суду. Апеляційний суд залишив це рішення у силі. А ми з клієнтом послалися на нього, оскаржуючи неправомірне рішення регіональної ВЛК, та домоглися позитивного результату.